Всім привіт! Хочу вас повідомити, що ми запускаємо дуже крутий, великий мистецький івент. Благодійний патріотичний онлайн-фестиваль «Мистецтво до бою». Він буде проходити від Дня Конституції України і аж до Дня Незалежності України. Тобто практично два місяці. На меті цього фестивалю популяризація української творчості мистецтва, за допомогою якої ми зможемо наблизити нашу перемогу, допомагаючи нашим воїнам Збройних сил України. Кожен охочий зможе надіслати нам відео або посилання на відео своїх е, творів, робіт і так далі. Але, але не більше трьох номерів від одного учасника. Потім вам буде потрібно задонатити на банку фестивалю або карту фестиваля на потреби воїнів Збройних сил України. А ми, в свою чергу, а ми, в свою чергу, висвітлимо всі ваші номери на наших інтернет-майданчиках. А також відзначимо всіх учасників даного фестивалю своїми фірменними електронними дипломами. Тож разом наближаємо перемогу.